Освіта вимогам відповідає. Посадові обов'язки виконані сумлінно. Компетентність у нормі.
Якось не дуже комфортно, коли відкрито перевіряють твої професійні навички. І ще й при всіх, і не один день, а можливо й півроку. Мабуть, так почуваєшся на випробувальному терміні. А його не уникнути, хіба ви молодий спеціаліст одразу після вишу чи навчально-виховного закладу, людина з вадами або вагітна жінка. Для цих категорій законодавством не передбачений випробувальний термін.
Необхідно зазначити, що робота на випробувальному терміні, вона є такою ж роботою, якщо і немає цього терміну. Тобто ті ж самі права, ті ж самі обов'язки у працівника,
Піти на лікарняний ви можете собі дозволити, але настільки ж доведеться посунути судний день.
лише одне виключення. Протягом цього випробувального терміну роботодавець може звільнити такого працівника, ну, скажімо так, фактично без якоїсь там суттєвої причини. Тобто не підійшов і все.
А довести, чи були підстави звільнення незаконними, важко, показує судова практика.
Формальная оценка результатов вашей деятельности идет относительно должностной инструкции, которую вам должен вручить работодатель в первый день вашей работы, да, или это может быть приложением к трудовому соглашению.
Якщо ж подібного не маєте, запитайте роботодавця про усі нюанси вашого, так би мовити, кастингу.
Якщо ви йдете на роботу для того, щоб вас не використали протягом цього випробувального терміну і не звільнили без якихось там підстав виплати заробітної плати, можна прямо вимагати: дайте мені копію наказу прийняття на роботу. В подальшому це дасть можливість такому працівнику захистити свої права, ну, по крайній мірі, при виплаті заробітної плати.
А от якщо розраховуєте на збільшення доходів по завершенню випробувального терміну, але у документах про це не йдеться,
Якщо, скажімо, роботодавець це обіцяв, то, звичайно, працівник, крім того, щоб звернутися до його совісті або моралі, у нього немає ніяких інших юридичних підстав вимагати збільшення заробітної плати.
та й на цьому іспит не закінчений.
Есть формальный элемент прохождения испытательного срока и есть неформальный элемент. Да? То есть как вы справляетесь со своими обязанностями и как вы адаптируетесь к коллективу и к среде, в которой вы работаете.
Тож професіоналізм і дружелюбність вам у поміч.
Испытательный срок дается как сотруднику, так и работодателю для того, чтобы они каким-то образом поняли, насколько они друг другу подходят.
Як приємно, пройшовши усі випробування, офіційно називатися працівником. Успішної погоди у вашому офісі!